День Незалежності має велику цінність, тому що преємственно ми її виборювали і за часів Козаччини, за часів е, Української е, Незалежної Республіки, січових стрільців, вояків УПА. І зараз ми продовжуємо новітні герої. Ми е, пишемо новітню історію. Це і приходимо до розуміння, що День Незалежності – це не якась дата, а це насамперед відповідальність е, перед минулим, теперішнім і майбутнім. Ціна незалежності е, на фронті е, це найперше це готовність захищати свій дім, свою родину від усілякої російської темряви і неправди. Кожен крок витривалості, стійкість, втрата побратима, хлопці розуміють цінність, цінність тої незалежності.